Добрий день, у нас, як завжди, творчий срач, але е, контент він приходить сам собою, він не появляється откудись. Е, дивись, е, на рахунок материнок. Якщо на материнських платах зняті тільки мости, е, ціна її тридцять гривень кілограм. Якщо на ній знято все наглухо, ціна як е, побутової плати п'ятнадцять гривень кілограм. Ось приклад, прийшла материнка, знято все. Е, на материнки, яка коштує грошей, мають залишитись мости, має залишитись все, крім алюмінієвих радіаторів і всього остального, що коштує дешевше, ніж материнські плати. І е, дивіться, материнська плата старого зразку буде коштувати сто п'ятдесят гривень кілограм, материнська плата нового зразку шістдесят гривень кілограм. Отакі от без мостів будуть коштувати тридцять гривень кілограм, і голі наглухо будуть коштувати п'ятнадцять гривень кілограм. Я думаю, цієї інформації достатньо по материнкам. По оперативці в мене дев'ятсот, предложите гарний об'єм, буде тисяча. Е, що ще? Жорсткий диск триста п'ятдесят, відеокарта, C D-ROM, е, звукова карта, сітєва карта, це все сто п'ятдесят гривень кілограм. В принципі, по материнці, я думаю, доволі таки непогане пояснення.